Телефонуємо в Нову пошту дізнатися про місто Суджа. Ну що вони там відкрилися чи ні?
Доброго вечора. Контакт-центр Нової пошти. Мене звати Олена, слухаю вас.
Олена, доброго вечора. Мене звати Михайло. Олена, дивіться, в мене таке запитаннячко. В нас в нашій країні з'явилося нове місто, е, Суджа, здається, Курської області. А коли там е, з'явиться відділення Нової пошти?
Михайло, приємно познайомитися, але наразі на законодавчому рівні Суджа місто не є українським. Одну хвилину, я зараз спробую знайти інформацію.
Зачекайте, за вчорашнього дня вже українське місто.
Я вас вітаю. Так, Суджа. Город Росії, адміністративний центр Суджанського району Курської області.
Та то позавчора так було.
Наразі я вас розумію, що ви святкуєте завчасно, але наразі в юридичному сенсі це місто допоки лишається російським.
А чому АТБ вже там є?
Ви знаєте, не була в Суджі АТБ, зараз спробую дізнатися, Суджа АТБ. То ви завчасно святкуєте.
Ну, та треба...
Має ще юридичні, юридична процедура має тривати до, для того, щоб Суджа стала українською. Це ви дуже оптимістичні. Укрпошти, дійсно, ВСУ, прорив Суджі і реакція Укрпошти.
Так. <clears throat>
Ага, ні, АТБ, компанія офіційно в українському місті. Ага, зрозуміла. Це є такий момент в Тіктоці. Питань нема. Тікток це не офіційне, ще, ще ні-ні-ні.
Я понял.
А, і зважаючи на те, що
Ну ви як, ну ви як там відкриєте відділення, ви, ви скиньте, будь ласка, смс-очку, добре? Щоб ми вже знали, що ви там є.
а, СМС надіслати, якщо в Суджі відкриється нова пошта.
Ага.
Е, про відкриття. Добре, нотую. Е, ен пе відділення в Суджі.
Угу. Угу.